Що за фігня, люди, знову, блін? Це просто безумие. Гуля, гуля. Мені 25 хвилин так їхати. І підключилася без пароля.
Мої книжки
Всім привіт, з вами Сергій Цікавий, і це новий влог. Я зараз в Варшаві, у такому номерку. Невеличкому, я його орендував на одну добу, тому що мене киданули, коротше, з прошлым отелем. В прошлом відео я все розказував, тому зараз їду вже заселятися, зняв квартиру. Вже цього разу не пожалкував грошей і зняв трохи дорожче. А ну що за погодка тут у нас? О, я думаю, дощу немає навіть. Супер. Ну, пасмурно, але дощу немає. Тут вже йде уборочка. На кожному етапі були коди. Це перший код. Тут був другий код. Ой, мене чекає дуже 5 поверсів отаких ступенек. Так, тут був третій код. Да. Ну, я справився, кстати, спускати легше. А тут, щоб зайти, був четвертий код. Ось він. Так, що так от на вулиці. Ну, норм. Я тут в жабки поки кавусі поп'ю. Іди сюди, що ти? Я нарешті скачав додаток, і в мене тепер є карта. Уже <laughs> скоро з Польщі уїжджати, а я тільки это скачав. Мені кажеться, я виглядаю як бомж. Я не виспаний, замучений. Коротше, мені треба вбити 2 години майже, трохи менше вже. Коротше, мені йти 800 метрів, так що я пішки піду. Бомж. Бомж, бомж. Щось мені нагадує ця постройка. Десь я таку вже бачив. Вона, случайно, не в Совдепії? Ну, от не знаю, в чому проблема так собі їхати. Мені 25 хвилин так їхати, і мені взагалі проблема. Напрягу нема, коли 4 колеса. Ой, така вже осінь. Звісно, іноді попадаються отакі. Капець, я йду вже хвилин 20 за ними. Я так зрозумів, що я знову в центрі буду. Тут якийсь театр чи що, хто знає. Так, друзі, знімаю, заходжу разом з вами. Так. Закриємо. Чикс. Тут така дверь. Я вам зараз покажу, який ключ був, вообще будете в шоці. Так, що тут є? Ой, класненько, уютненько. І воно почомусь тепло дуже, даже спекотненько. В общем, не люблю iPhone за те, що він не любить, коротше, коли світла мало, але зніму так. Коротше, така квартирка. Мені подобається. Я думаю, що уютненько, класненько, нічого зайвого.
Так, що тут? Світло. Знайшов світло. Короче, отаке. Ванна. А, до речі, я в баню знову хочу. Може, в баню сьогодні піду. Надіюсь, ця баня цього разу буде нормальна. Ви колись бачили такий ключ? Я ніколи не бачив. Фух. Ви знаєте, що тепло? Батареї гарячі, короче. Офигеть. Короче, телек, я думаю, тут ютубік буде. Там навіть сейф є. Ух, вогонь, да? І не один. Короче, це, виходить, туристичні автобуси. Як вони взагалі працюють? Господи, це попробуй запчасті на них знайти, а ще один. До речі, дуже старі споруди. Якась кінотека. Що за кінотека? Я тут на 5 днів в цій квартирці. Вот, кефір обов'язково. Мені, до речі, подобається кефір. Єдине, що мені не сподобалося, що нічого нема, ні м'яса, ні риби, тому що в цих маркетах маленьких нема. Так я взяв сосиски, також завтра в пароварці, вона вже готова, жде. Спробую, кстати, жодного разу сосиски в пароварці не готував. Яблучка, дивіться, які красивенькі, цибулька. Добрий раночок. Я вже прокинувся годину назад. Так, друзі, у мене зранку експеримент. Лінивий експеримент. В общем, є картопля. І, в общем, мені лінь її чистить. Вона така класна. Я просто беру, короче, ріжу і просто пробую якось як в мундірах. Ну, я не знаю, ну, нормальна картопля. Це взагалі капець. А ножи, дивіться, ножей багато. Но вони всі отакі дебільні. Є ще отакий великий нож. Вот. Ну зато тут є стільки всього, такі прибамбулі. Я знайшов золоту жилу. Капець. Это ж, я не знаю, скільки треба було копити ці приправи. Это жесть. Тут вибір штук, не знаю, може 50. До речі, хтось цибулю зовсім не любить там десь в якійсь приготуванні. А я взагалі обожаю, вона, короче, дає такий смак, короче, запах. Я, до речі, вже моркву покришив. Її я все-таки подер трохи. <laughs> Поламав, короче. Ну, мій перший експеримент, короче, это я буду на пару готувати сосиски. О. Так а що, якщо варити можна сосиски, чого не можна на пару? Я думаю, буде прикольно. Приправа мені дуже сподобалась отака. Вона на запах така прям вогонь. Я в упор не можу соль знайти. Сода є, нікому не треба. Потім от это. Короче, дивіться, скільки виходить соуса. І ще різні. Офигеть. Спробувати би. Гранатовий. Вот это, <laughs> я говорю, это м'ясо. Вони що, вирощують бактерії? О, оце що? Боже, що це таке? Якась кора.
Це у нас теж щось висушене. А, всяке мука. Каша. Блін, можна було не купувати картоплю. Коротше, солі немає. Є отака. Ну там пусто. Тут, коротше, чая повна штука. Я не бачу солі. Я знайшов ще дещо цікаве. Що це? Інгредієнти, напишіть в коментарях. Вообще не розумію, що це. Дивно виглядає. Дуже дивно виглядає. А ще, коротше, що, будемо качатися з вами. Все, коротше, у мене вон резинка є. <laughs> Буду викачати. І що й запечатано, ніфіга себе. Це ж для качалки чи що? Блін, тут стільки всього. А що тут? Боже, така лазейка. Ага, тут у нас всі документи. Ну, це логічно, що десь треба їх зберігати. Тут у нас. Ого, скільки посуда. Ага. Блін, от є порівняння, люди, якусь халупу знімаєш і знімаєш тако щось. Де все є, прям не знаю, прям все-все-все. Що за фігня, люди, знову, блін, ну не пройшло 10 хвилин, вже, короче, все провоняється тепер цей гар'ю, блін, ёлки-палки. Ну добре, що я почув запах, так дуже вовремя, зараз помию і буду заново. Це жесть якась, блін. Хазяйка дроворубіха, блін. От тобі і все. А йошика немає. Немає. Ну все, доведеться в мою сумку лізти. У мене є все. У мене є дуже гострий офігезний ніж. Так. Так, а, ось він. Йоршик. <laughs> Такого дуже этого. Бачите, і ложки, все є. Ну, хазяйка, короче, вчора ввечері з Мартиненка Андрюха обсуждали, як мені підняти перегляди. Говорить, короче, що треба робити трешак, щось орать, на когось там пиздеть. Не знаю, короче, мене. А, чи когось, говорить, на канал треба добавити. Ну, кого я добавлю? Ну, короче, в мене ідея просто прийшла, що по суті мені пишуть постійно підписники. Єдине, що постійно пишуть хлопці, і хлопці не дуже, ну, тобто хлопці молоді пишуть. Так я не знаю, як. Може, хтось старше буде. Ну, типу, щоб в кожному там кудись приїжджаю, так когось знайомити з вами. Мало ли, може буде цікава людина якась, що-нибудь розкаже прикольно, да? Як там живеться і все таке. Тобто, може, так буде цікавіше. Пишіть в коментарях ще, що можна додати, тому що я хочу трохи перегляди збільшити. О, Сосиски, конечно, да. Цікаво, можна їх так готувати? Коротше, все готово. Ну так воно виглядає. Зараз буду кушати. Ой, така тарілка в мене вийшла. Вроді небагато наклав. Зараз, коротше, хочу ж теж попробувати, що з цією штукою робити. Її можна віддирати. А ви, до речі, бачили, що у всіх розетках в Польщі пиптик такий є? Бачите? От. Давай, працюємо, працюю, бо я з цими чайниками вічно першу. Зараз буду робити кавусю. Я з собою кавусю вожу. Вот. Но я не п'ю кавусю без безлактозного молочка. Це обов'язково. Так, не забути про яйця, що я купив. Що там на вулиці, а? Достатньо прикольно, такий туманчик. А, вон вже листя збирають. Молодці. Через 6 днів я знову буду в теплі. Не факт, що там буде можливість купатись в морі, але я, кстати, дивився про Аліканте, куди я їду, в Іспанію. Ну, погодка така, там вітерок може бути холодний. Ну, 24 десь приблизно я. Відкрив вікна, коротше, стало світло. Так обожаю, коли, ну, нормальний світ. Можна знімати, все кайф, бо тут так темно. О, люблю я великі чашки, тому що коли маленька, так взагалі жесть. Бачите, хліб я не їм. Я не знаю, навіщо його типа в дорогу взяв, але я хліб зовсім не їм. Навіщо брати хліб, якщо ти не їш і не їси? А куди ж ми зараз з вами підемо? До речі, про фікуса. Фікус вдома. Хто там питає, де фікус? Фікус вдома в Україні. У нього немає можливості виїхати, тому що у нього немає такої хвороби, як в мене. Чи плюс це, чи мінус. От. Він собі працює вдома в Україні і все. Я був би радий, якщо б він був рядом і подорожував, була б компанія, але такої можливості немає. Ну все, лишилось, коротше, трохи пізніше втрамбувати в себе половину кефіра і скушати яблучка. Отакий в мене сніданок і після сніданок перед обідом, типу такого. До речі, я перший раз бачу такий прикол. Ну, коротше, Wi-Fi мені дала хазяйка, але він не підключається. І я, коротше, вже, а мені треба було влог заливати, я що тільки не робив. І я, коротше, підійшов к цьому роутеру, і я <laughs> почав клацати його, і знайшов таку піпточку. Я її зажав при том, то есть я все пробував. І воно почало блимати вот так от. І хочете прикол, я тупо підключився, я настільки просто хотів підключитися до Wi-Fi, що воно тупо підключилося. Воно тупо, коротше, почало щось там підключатися, тиги-биди-бири, і підключилося без пароля, типа, поняли?
Я просто в шоці. Просто в шоці, що таке. Ви бачили такі роутери? Напишіть. До речі, телек є, но Ютуба на ньому немає. Дуже класна, кстати, стінка. Я колись пам'ятаю, що я хотів купити, кстати, в наш будинок точно таку стінку. От яка класна резинка, а? На всі случаї життя. В общем, я сьогодні хоч якось нормально виглядаю приблизно, виспався трохи. Ну, дивний замок. Перше, бачите, он не тільки дивний ключ, тут я ж говорю, тут і дивний сам замок. Хтось постібався з этого <laughs> з самоката, короче, і пофарбував його. А що апельсин приделали? Ну жесть просто. Аж хочеться його взяти покататись. Я, короче, так мимо проходив, дивлюся, якесь старе місто тут. В общем, отакий замок є. Самолётик летить. Тут всі фоткаються. Ну, мені Вроцлав зайшов дуже. Як ви бачите, вийшло сонечко і достатньо спекотно, але це обманчиво. От бачите, я в куртці, а деякі просто до шорт пороздягалися, футболки по. Це просто безумие. Я в куртці, в реглані і норм. В общем, мішка теж і також є, куди без нього, бачу, карети теж возять. В общем, ще пару кадрів зніму і більше не буду. Ось така площа. Коротше, тут і типа риночок. Ну, не знаю, коротше. А, це не риночок, це кафе, от дурне. Що ти, товстяк? У мене от тільки одне питання. От чому старий город будується, коротше, з нового кирпича? Ну, ви що хочете сказати, що цей кирпич там йому там дуже довго років. Я думаю, що от даже в Гостомелі побудувати от таку башню, отакий, коротше, паркан великий з такої цегли. І будуть приїжджати сюди ті туристи дивитися, я думаю. 800 гривень одна іграшка ялинкова. Прикиньте. Ну, <laughs> 660. Ну, мені кажется, дуже дороговато. А, друзі, коротше, прийшов в парк, і тут говорять, десь лазять павліни. Привет! Привет! Ты не кусаешься? Я не понял, смотрите, никакой не ограды, ничего. Друзья, смотрите, вот белые еще павлины есть. Что это за прикол? Кормить можно. Офигеть. Белый.
Proszę nie podchodzić.
Добре, добре. Офигеть. Лазят. О. Блін, де б його знайти, чим покормити їх? Якийсь хліба купити може. Один пішов ще гулять. А вони що? Вони просто гуляють вообще. Дивіться, головне, що жінка, типа, говорить, все, не кормить. Короче, я спочатку думав, що вона тут якось працює. Нічого вона не працює, просто хоче, щоб типа вона тільки кормила. Гуля, гуля. <laughs> У нас эти Собаки такі, когось їх кормять. Охренеть, вообще, просто гуляють павліни. Ой, дивіться, романтика. Короче, вони всюду, і мене питання, друзі, де вони живуть вообще? Де вони сплять? Короче, їх ж по-любому не забирають, тому що вони просто в дикій природі. Вон, смотрите, ще людина кормить. Сколько их вообще тут? Дивіться, тут уже, короче, смесь белая. Ой, белка тут, привет. Иди сюда. Иди сюда. Не кусай. Ну, меня... Ай, только ничего не... Белка тоже хочет кушать. Да? Что ты? Что ты? А це дивіться, біло-синій, видно, тут уже смішання пошло.
Дуже дякую за лайк, котрий ви поставили під це відео. Мені дуже це потрібно. Коментар, котрий ти оставила, і я на нього відповім обов'язково. І підписочка на канал. З вами був Сергій Цікавий. Всім пока!